Я розкажу вам зараз про кінезіологію. Що таке кінезіологія? Перш за все, давайте подивимося. От у нас є мозок, да? І я розказувала минулого разу, що ми, кожен з нас, вписані в матрицю Землі. І Світлана показувала отут соти, як ми один з одним з'єднані. Да? І отут на картинці, ось тут це клітинка нашого мозочку.
Угу.
Ну, під мікроскопом ми зняли її, да? І частинка нашого Всесвіту, так само під тими великими мікроскопами, маленький кусочок, частинка. Тепер подивіться, наскільки вони схожі.
Угу.
Тобто, виходить, простір наш, він такий безмежний, да, як голограма.
Да.
І людина, мозок людини, людина знаходиться теж в системі, як в голограмі. Тобто клітина мозку і частина Всесвіту практично вони ідентичні, тотожні. І тоді ми можемо що сказати, що ми вписалися на землю тільки тому, що ми як от в рідній хаті живемо. Якби ми чомусь десь в чомусь не відповідали, то ми б тут і не вписалися. І от саме кінезіологія з наукової точки зору займається от такими принципами, як ми вписалися, як ми можемо в здоровому тілі існувати, здоровими енергіями існувати саме в такому просторі. Що таке кінезіологія? Це цілісний підхід до самої системи людини. Цілісний підхід. Тобто, якщо є порушення, наприклад, надмірна вага, то це не означає, що там тільки от в одному напрямку якісь там вітаміни одні пити, то це потрібно дивитися в комплексі. Як психоемоційний стан, так біохімічні порушення, можливо, там ферменти, можливо, вітамінів не вистачає, можливо, амінокислоти, можливо, десь гормональне порушення. Тобто біохімічний стан людини і його структуру. Тобто все це потрібно дивитися в комплексі. Кінезіологія виявляє причину. От причина 6 років було, да? Значить, ти знайшла там декілька причин. І скажи, будь ласка, ти, будучи маленькою дитинкою, як ти себе тоді почувала? Просто які твої емоції, коли ти оце все дивилася, на собі це відчувала, що ти всередині почувала тоді?
Ну, не вилазить так, не хорошо, але того я не хочу зараз ці помилки робити для своїх дітей.
Да, ти не хочеш робити, але виходить, що тобі, дивися, для того, щоб позбутися, треба що зробити? От дивись, в тебе є брудний там стакан чи ваза брудна, да, чи миска брудна.
Помити.
Тобі треба що? Спочатку помити, да? Ти хочеш поставити нову квітку, помити, витерти, почистити, потім набрати чистої води, потім поставити гарну квітку. Да?
Тобто, виходить, що просто там помити чи викинути не виходить так. Треба спочатку вичистити, нейтралізувати, а потім добрим заповнити. Тому оті всі моменти, отой період, де в тебе, ну тут зжималось горлишко, да, де хотілося плакати, де було, хотілося кинутися на батька, щоб він не ображав маму, да, де сльози були. Його треба реально все пройти, нейтралізувати, вимити, вичистити і наповнити тим божественним світлом. Розумієш? От. І дає ресурс людині. Коли людина наповнюється світлом, Світлана говорила, що у людинки виростають крила, і вона може творити все, тому що Творець реально нас створив для того, щоб ми добро робили, щоб ми садили квіти, дарували любов, робили все світле і добре. І може застосовувати в всіх сферах життєдіяльності людини, в яких робота, сім'я, відпочинок, якщо щось не ладиться, да, десь гроші, на роботі, фізичні якісь вади. Да? Ну, є різні фізичні вади. Якщо спадкові, то кінезіологія може підтримувати людину, ну, от, скажімо, в тому от сьогоднішньому належному стані, щоб не усугублялася та ситуація ще гірше. Да? Що в нас кінезіологія? Наука? Наука. Чому наука? Тому що кінезіс, да? Це рух, а логос – наука. Наука про рух. Значить, побудована на традиційній китайській медицині. А традиційна китайська медицина чим в нас знаменита? Тим, що там точки, акупунктура, голковколювання. Да? Розвиток вивчає головного мозку через рух тіла. Чому головного мозку? Тому що ми тут своєю думкою формуємо що? Якісь команди до дії. Наприклад, підніми руку, мозок каже, раз рука піднялася, да? Ти не туди підняла, треба там лівіше, треба правіше, треба вище. Хто керує? Мозок, да? Як мозок керує? Думка пішла, да, що треба зробити то-то. А тіло вже виконує. Як воно виконує? По нейрончиках швиденько пішла інформація. Так як ви включаєте розетку, чайник включили ми, по розетці пройшов струм, і чайник починає закипати. А тепер скажіть, будь ласка, якщо ми чайник вмикнули, а там не вистачає напруги, що робиться з чайником?
Не включається, не працює.
Пш, і все, да, не працює. Ну, тобто, якщо в нас постійно буде нижча напруга, то в нас чайник не буде працювати. А якщо перенапруга, наприклад, замість 220, там 260 постійно, чи 270, що буде робитися?
Згорить чайник.
Згорить. Так само людина. Не вистачає напруги, людина не може зробити нічого. Не вистачає енергії, людина нічого не може робити. В неї болить головна біль, голова болить, в неї апатія, в неї депресія. Людині нічого не треба, в неї байдужість виникає в житті. А якщо перенапруга,
Тоже плохо.
Тоже плохо. Багато-багато енергії, людина отак стресується і потім теж згорає, як той самий чайник. Тому в кінезіології є такий термін баланс. Баланс людини. Це людина знаходиться тут і зараз, вона може реально давати оцінку ситуації, яка відбувається навколо неї, не стресувати. Ну, звичайно, страхи і стреси бувають, але вміти ними так справитися, щоб зразу стати в баланс. Ну, потривожилася і зразу стала в баланс. Значить, як працює кінезіологія? Кінезіологія працює за допомогою м'язового тесту, тому що наше тіло реально знає все. Я покажу, як воно працює. Значить, у нас хімічна може бути проблема, як я вже говорила, харчування, гормони, pH середовище те саме, да, якщо в нас нижче 6 вже є проблема захворювання на рак і так далі, да, суглоби хворіють і так далі. pH середовище ви можете самі поміряти, купити ці полосочки і поміряти його. Да.
Де їх купляти?
А в аптеці або замовити в інтернеті, на сайті поміряти pH середовище своє.
Да, можна.
Ну, до речі, кава дуже впливає на зниження pH середовища. Випиваєте і зразу можете поміряти до того і можете після того. Метаболізм, наш кишечник, да, імунна система, це вже чіпляються всякі бактерії, віруси і так далі. А коли вже це все хімічна структура, хімічна основа порушується, тоді вже починають що боліти? Кістки, м'язи, тканини, суглоби, у нас починає, все починає у нас боліти. І емоційна, психологічна складова – це стреси, тривоги, страхи, фобії, травми. І може бути електромагнітна ще. До речі, якщо порушується електромагнітне наше середовище, тому що людина, я вже говорила, вона має плюс і мінус. Якщо взяти наше тіло, права сторона спереду плюс, ззаду мінус. Ліва сторона спереду мінус, ззаду плюс, навпаки. Наші пальці нейтральний на правій руці, плюс, мінус, плюс, мінус. Ліва рука нейтральний, мінус, плюс, мінус, плюс. Замкнули, ми в нейтральному. Хрестимося, ми в нейтральному. Поляки, ми в хрестяться, ми в нейтральному. Да? Тобто це все електрозамикання, і наше тіло це розуміє. І якщо тіло дискомфортно десь замкнули не так, ну, замикання, що робить? Лампочка згоріла, да? Так само тіло замкнули не так, лампочка згоріла в тілі. Тепер електромагнітна. Магніт, магнетизм. Ми на другому курсі ми вчимо, як впливають магніти, і от, можливо, ви колись феншуї, може, читали, там що написано, що треба туди поставити вазочку, туди поставити ліжечко, в ту сторону лягти спати, там маятничком перевірити. Все це правда. Тому що якщо ми лягаємо в одну сторону, у нас магнітні хвилі можуть йти В іншу сторону. Якщо ми в іншу сторону лягаємо, там на живіт, в ту саму сторону на животі ми спимо, нам комфортно. А в ту саму сторону ми спимо на боку чи на животі, на спині, нам некомфортно. Чому? Тому що по-різному впливають магнітні хвилі. Можуть бути головні болі навіть до ракових захворювань, якщо людина спить не туди, куди треба. Три складових основних – емоції, біохімія і структура. Оце працює з цим кінезіологія в комплексі. Не там щось вирвано, а в мене тільки психологія, значить працюємо з психологією, в мене тільки там болить спина чи нога, значить працюємо з спиною чи ногою. Кінезіологія працює реально в комплексі. Це основних 5 органів чуття, без яких людина просто не може жити. І через них ми контактуємо з іншими людьми, ми контактуємо з соціумом, ми контактуємо з нашим всесвітом. Стреси є хороші, стреси є погані. Да? Наприклад, стрес поганий. Це коли ми стресуємо постійно, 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 і тіло наше приходить в дисбаланс. Ну, некомфортно тіло. А є хороший стрес. Наприклад, людина стресує перед екзаменом. Учень стресує, да, перед екзаменом. Ну, він прийшов, мама, я здала на 5, ура! Все, стресу нема. Наприклад, студент переїжджає, закінчив тут школу і переїжджає там в Польщу на навчання чи ще кудись, переїзд ще й додається, да, нове оточення, це все, стрес. Да, прийшов, приїхав туди, там хороші викладачі, там хороше навчання, хорошу квартиру знайшли, ще там пройшло 2-3 роки і одружився. Ой, супер, все класно, це егострес називається. А дистрес – це коли все погано, погано, погано. От саме дистреси, вони приводять до хвороб. Духовний стрес – це втрата сенсу життя, спустошеність, це взагалі от пусто, просто, в тебе немає ради чого жити. От Алла якийсь приклад вона такий наводила, да, на першому занятті, що от все, втрата сенсу життя. Ну, це називається духовний стрес, духовна криза в людини. Тобто вже все, далі не хочеться навіть йти, ну, печемо пиріжки, як я кажу. Далі є фізіологічний стрес, це те, що мучить постійно біль. Там головний біль, хребет болить, спина болить, крижі болять. Ну, все, що болить, це фізичний біль, і він також приводить до людини до дискомфорту, до стресу. Да? Поведінковий є стрес. Ну, це поведінковий що? Це твоя поведінка, наприклад, ігроманія, наркоманія, там, алкоголізм. Тобто якась набута поведінка, котра приводить тіло до стресу. Є емоційний. От той же саме наші печальки, які ми розглядали, да? Депресії, різні роздратування. Ну, все це емоційне нас приводить до емоційного стресу. І є когнітивний стрес.
Це... А, я забула! Я забула! <laughs> Виключити телевізор. І нерішучість, наприклад. Я хотіла би зробити, але я не знаю, як мені той перший крок зробити. Це когнітивний стрес, це стрес. Да? І ще може бути такий природний оксидантний стрес, може бути забруднення повітря. Ви сидите в приміщенні, де постійно там хтось палить. Продавці оці, що в кото-собачих магазинах, вони продають ці корми, то я взагалі не знаю, як вони дихають це все і наскільки їх вистачить в них життя, наскільки вистачить. Харчування може бути стрес, хімічним якимось окислювачем, повітрям, що в нас зараз в повітрі відбувається, слава Богу, що ще більш-менш у нас тут, да, а якщо взяти там на півдні сході, то там просто жесть. Може бути сонечком обгорілий, може бути стрес. Да? То все це впливає на людину. Кінезіологія займається всіма цими питаннями. Стрес, який може бути тривога, як я говорила, да? Просто потривожився і можеш баланс прийти. Якщо тривогою ти не справляєшся, не вмієш справлятися, то переходить тривога в стадію опора. Ти постійно напружений, ти просто вже так от оглядаєшся, аби тебе ніхто не зачіпав, і все тримаєш в собі. І коли проходить час, там 3-5 років проходить, в залежності від організму, наскільки він сильний, організм каже, все, я більше не можу. І тоді вже наступає виснаження. Коли в нас просто тривога, то в нас напружується вегетативна нервова система. Коли протидія, то в нас уже в напрузі гіпоталамус, гіпофіз і наднирники. Нирки скажуть «добрий день, мені погано», коли вже вони будуть практично хворі на 70%. Тоді камінчики з'являються, тоді з'являються вже проблеми на УЗІ ми ходимо і так далі. Дивіться, спочатку в нас що? Змінюється настрій. Тобто у нас десь отут воно на рівні голови, да? У нас змінюється настрій, ми там злимося, роздратуємося, в нас депресія. Тобто в нас що? У нас виходить нестача енергії, дефіцит енергії, так? Ми знаходимося якийсь певний період в такому стані. У нас просто якісь панічні атаки, фобії, ми чогось боїмося, ми перестаємо спати нормально, да? Потім нас, якщо ми знаходимося якийсь тривалий період в цьому стані, що у нас? Починає турбувати сердечко наше. У нас підвищується тиск в крові, часті серцебиття, ми йдемо, задихаємося вже, холестерин у нас вже показує на аналізах, збоїть у нас, да? Ну і серце саме вже тут вже можуть бути інсульти, інфаркти, там, якщо постійно там, ти напрягаєш голову, то вже на цьому рівні вже можуть бути інсульти, інфаркти. Далі може порушення бути імунної системи. Тобто в нас уже що вилазять наші квартиранти? Це віруси, бактерії, тому що ми створили самі сприятливі умови для них. Отут ми створили сприятливі умови, вони кажуть, ага, можна виходити, виходь. Всі повиходили. <laughs> І давай точити організм.
З'являється в нас що? Отут шлунково-кишковий тракт. То тут нас дує, то тут болить у нас, да, тут щось нас турбує. Ну, тобто у нас вже проблеми йдуть з шлунком. Сексуальність наша знижується, репродуктивна система, нам вже партнера не потрібно, ну, просто людина живе, ну, так собі живе. І потім що в нас переходить? У суглоби, в м'язи, артрити, артрози. І зменшення щільності кісткової тканини. Коли щільність кісткової тканини зменшується, тоді вже що йде? Потреба операцій, потреба там тазостегновий цей суставчик міняють, ноги вже в нас відказують і так далі. Все починається от з тої голови. От як стрес впливає на наш організм. А тут у нас картинка отих енергетичних тіл, які я малювала. Дивіться, перше в нас це фізичне тіло, да?
А, о, червоне.
Червоне фізичне. Ми його всі бачимо, всі відчуваємо, ми його можемо потрогати. Да? Далі в нас йде ефірне тіло. От саме в ефірному тілі, от тому, що я говорила, найближче, воно від людини десь від 3 до 5 сантиметрів, в залежності від самої людини.
Угу, бачу.
Саме там знаходяться у нас оці всі енергетичні канальчики. Ми маємо тіло, ми маємо з'єднання з нашими енергетичними тілами. От десь отак воно знаходиться, так? Ось тепер далі астральне тіло. Далі йде ментальне тіло, каузальне тіло, будхіальне тіло і атмічне тіло. Кожне тонке тіло дає людині якісь свої властивості. І от ця хвора людина, це от перша картинка, бачите, вся аура порвана в неї.
Угу.
Ну, розірвана, да? Друге, серединка, це здорова людина. Подивіться, вона просто світиться, випромінює все. А от ця з цієї сторони, з правої сторони від мене, це людина, яка схильна до різних хвороб, вірусних, інфекційних і так далі. Все. То в неї, бачите, коли здорова людина, в неї все рівномірна аура, всі кольори рівномірно світяться, вона здорова. Коли хвора, в неї викривлено, так як я малювала, да? Тобто до такої людини може чіплятися вже все. В неї енергія, її внутрішня, психічна енергія, вона неправильно використовується. Як людина світиться при різних емоціях.
Емоції.
Щастя. От людина, те, що ми говорили вже, яке вже заняття говоримо, що людина очищена, і вона просто світиться, вона випромінює щастя. Найвище – це щастя. Що таке щастя? Щастя включає все. Здоров'я, бо як ти не будеш здоровий, ти не будеш щасливий. Да? Відносини. Якщо в тебе не буде відносин, ти не будеш щасливий. Робота, якщо робота буде погана, ти не будеш щасливий. Да?
Хобі твоє, якщо ти ще крім роботи ще можеш зайнятися тим, що в тебе для душі, відпочинок, тобто всі сфери, якщо в тебе ось так стикуються, значить ти будеш тоді тільки щасливим.
Мгм. Мгм.
В тебе тоді є все, коли ти просто щасливий. Ось воно, бачите? Спокій, от спокій, кажуть, будь спокійним. От спокій, бачите, який спокій?
Чорний.
То це він веде до чого? До байдужості. Да? Тобто тобі нічого не треба. Я настільки спокійний, що мені нічого не треба. Я не реагую ні на що. У мене немає ніяких емоцій. Ні позитивних, ні негативних. Я спокійний. Тривога у нас паралізує от ножки. Де, кажуть, у мене стали ноги ватними. Любов, не та любов вселенська така, це та, що розумом. Да, я ніби люблю, мозк каже, мозок люблю, а тіло, ну так, сумнівається, чи взагалі не знає, чи воно любить, чи не любить. Тобто це не та любов, яка приводить до цілісності людини, до вселенської любові. А от тут наш депреснячок, бачите? Це коли у нас гординя. Тобто ми паралізуємо своє тіло цими емоціями. Наша задача дойти реально до такої всеохопної, безкорисної, безумовної любові і світитися від щастя. Тоді ми будемо довго жити, у нас буде гарне тіло, в нас буде посмішка, в нас буде гарна постава, ми будемо потрібні людям, до нас реально будуть клеїтися люди з такими ж енергіями, тому що їм буде з нами комфортно. Як знає тіло наше все, як можемо ми протестувати? Ми можемо тестувати, звичайно, якщо нас щось просто цікавить там на ринку, в магазині чи ще десь, от тест Омара. Знайти сильна, не сильна, да? Якщо сильна, значить тіло каже, да, мені хорошо, мені приємно. А якщо тіло неприємно, воно скаже, ні, мені погано. І воно раз і розірвався цей тест наш. Да?
Мгм.
Кінезіологи тестують за допомогою м'язу-індикатора. Отут у нас є дельтовидний м'яз, є передня дельта, середня дельта, є передня дельта і задня дельта. Ну, от за допомогою середньої дельти ми тестуємо. Ну це не просто м'яз. Значить, цей тест у нас іде меридіану жовчного міхура. Можна будь-які м'язи тестувати, але це саме такий популярний, саме такий ходовий. І ми тестуємо тіло. Тіло тобі подобається? Воно каже, да, подобається, мені нормально. А тіло тобі не подобається? Ні, мені не подобається. Тіло реально, воно правду каже. Може бути, якщо людина не попила водички, не випила, зневоднення організму, тіло не скаже. Тому що не вистачає води, тому що людина в нас складається десь до 80% це з води.
Може бути, що людина застресована, от в тій стадії, що вона напружена дуже сильно, то тоді м'яз теж не скаже правильно. Його треба людину заспокоїти, щоб вона заспокоїлася, тоді можна з тілом говорити. Це будь-що. Якщо ви захочете навіть на маятничку перевірити щось, треба теж так само нейтралізуватися, і тоді вам маятничок скаже да, ні. Да? Якщо ви хочете карти витягнути якісь, да? Вам треба заспокоїтися, задати питання, і тоді вам карта дасть відповідь. Чому вона дає відповідь? Бо то ваше, ви самі сьогодні переконалися, да? Бо то ваше. Ну, вам не попало моє, мені попало моє, да? Вам ваше, ви знаєте вашу відповідь. Олі її, дочці, дочки не теж її.
Тоже її.
Да? Тобто воно працює енергетично, на енергетичному, і тіло реально знає все, просто знає все. Як взагалі на людину впливає соціум? Ну, от ви йдете, да? Дома є чоловік, на роботі є колеги, в тролейбусі, в маршрутці є люди незнайомі, да? Хочете подивитися, як вони впливають на вас? Хочете подивитися, як вони на вас впливають? Хто хоче? Давайте я просто покажу тести. Хто йде?
Давай я вийду.
О. Тільки йди сюди, щоб не освітило в очі.
А.
А, ви тут нормально буде.
Ну, да.
Так. Отак, стій, щоб люди бачили, да?
Угу.
От, є ручка в неї, да? Я її тестую. Ну, да, так працює сюди. О, працює, да? Тримай ручку. Хорошо. Сильна ручка, да?
Угу.
Скажи, мене звати Світлана.
Мене звати Світлана.
Тримай ручку. Хорошо. Скажи, мене звати Лідія.
Мене звати Лідія.
А чого ти опустила ручку? Скажи, мене звати Лідія.
Мене звати Лідія.
Тримай ручку. Мене звати Світлана.
Мене звати Світлана.
Тримай ручку. Мене звати Лідія.
Мене звати Лідія.
Мене звати Василь.
Мене звати Василь.
Ти мозком тримала, а коли Василь, то вже точно тіло сказало, я ж не Василь, ну що ви?
Лідія ще погодилась, бо дочку Лідія звати.
Так от тіло, воно реагує на правду і неправду. Тобто, якщо йому неприємно, воно каже, мені неприємно. Якщо йому ок, ну мені ок, мені класно. От тіло от реально так реагує на все. А тепер кожна з вас подумайте про щось, ну просто погане. Ну подумайте.
Зрозуміли, да? Зрозуміли, да? Ви колектив, ви нічого не казали їй.
Колективний розум.
У вас просто думка.
Я відчула.
Зрозуміли? У вас просто думка. Думка просто у вас. А коли ви стоїте в тролейбусі, отако, да, в маршрутці отак стоїте, да? Потім кажуть, мене там стошнило, мене там наврочили і так далі.
Немає. Поля.
Не бачите?
Ці енергетичні поля.
Оце її цілісність, да? А це моя. І ми йдемо, от ми перетнулися.
Вже перетнулися.
І якщо ми будемо в якомусь
Один позитивно, другим негативно.
один позитивний, другий негативний, я буду думати, в мене буде злость, що я би вбила би когось, а вона буде там, сонечко в неї буде на душі.
Я відчую.
І вона відчує, вона буде або як вона буде придвинута, вона буде від мене шарахатися, як будто в церкві хтось штовхається, да, оці бабки. Вона буде шарахатися від мене, що вона буде відчувати. Або якщо людина буде затуркана, вона не буде відчувати. То людина та затуркана, вона вийде ще отака, вийде з маршрутки, і ну, реально зігнута, і її просто вже ще кілька разів вона проїде.
Зігнута. Або тошнота появиться, або живіт почне дути.
Да, тошнота, дома щось почне боліти, вона буде зриватися дома на своїх людей і не буде знати, що з нею. Я наступного разу подумала, що я дам вам енергетичний захист, коли ви прокидаєтеся вранці, що потрібно зробити для того, щоб ви прожили цілий день і вас не приколбасило.
В гарному настрої.
<laughs> Не приколбасило.
Оце наша буде така маленька.
О, оце да.
Я поділюся своїми практиками, Свята своїми.
Да.
Це в нас буде маленька інтрига на наступний раз.
Да. Просто для того, щоб ви вийшли вже в настрої, для того, щоб ви розуміли, що вас ну просто ніхто не зачепить, що ви свої маєте план і що ви свій план за день зробите, і ви прийдете додому ціла й неушкоджена, і у вас вечір і день буде от такий.